А що люди подумають? Ми не хвилюємося, коли думаємо про те, що людям може сподобатись. Вони напишуть, яка я класна, скажуть, що я говорю розумні речі. Зазвичай ми переймаємося тим, що про нас люди подумають або скажуть погано. Люди всі різні і можуть думати по-різному, і це їхнє право. Треба прийняти той факт, що будуть люди, яким сподобається побачене або почуте, і будуть ті, яким не сподобається. А ще буде категорія людей, яким буде абсолютно байдуже. І так, якщо ви знаєте про те, що люди можуть думати по-різному, а також ви не порушуєте кордони інших людей, то чи варто вам перейматися питанням, що люди подумають? Мене звати Тетяна Остапенко, я психолог з тринадцятирічною практикою. Якщо ви хочете позбутися обмежень, звертайтесь за консультацією в особисті або за номером телефону в описі до відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку в Instagram або на ютуб канал. До нових зустрічей!